Женщина! Женщина!
Давід.
Вы понимаете, если у вас уши прилипнут до пяток,
Яке ви не трогайте мене, ви на моїй землі. Ви на моїй землі не ставте.
женщина,
Ну куди ви ставите? Це моя земля. Ви думаєте головою?
потому что если у вас уши до сандалий прилипнут.
Уберіть, уберіть оці плити. Не ставте їх на землю, я вас прошу. Не ставте їх на землю, це моя земля, вас у оману завели. Вас завели в оману. Ви розумієте, вас завели в оману, це моя земля, вас оббрехали.
Ну.
Я вас прошу, як хазяйка цієї земельної ділянки, ніяких не робити дій. Заберіть і не робіть, бо тому що будете ви теж. Справа знаходиться в криміналі. Я вас просто прошу.
Так я знаю. Ну, сказали бы сразу.
Я хазяйка, так я ж кажу, не ставте.
Так вы сказали, когда я уже начал
Та не слухайте
Так от
подавать.
її!
заберіть, я вас попередила, заберіть, ви будете кримінальні.
Не слухайте її, ніяка вона не хазяйка. Став!
Я вам говорю чесно, шановний, я вам говорю чесно, в мене є державний акт. Вас завели в оману, вас завели в оману. Якщо хочете відповідати, будете теж задіяні в цій справі.
Вы показываете куда?
Став!
Поки що він хоче.
Командує, хай показує.
А як ви хочете руками волочити його?
Не-не, чому? Зразу сюди.
Шановний, я вас Христом Бога прошу, як людину. Не робіть цього.
Хлопці, закрийте її, будь ласка, в хаті.
Ви розумієте, я вас прошу.
Как-нибудь сами разберитесь, вы же
Дождіться, давайте дождіться міліцію. Я вызвала міліцію. Сейчас прийде міліція. Хорошо?
Хорошо.
Я дождіться міліцію. Просто ви найманий працівник, дождіться міліцію.
Так вы ставьте сюда.
Шановний, не слухайте, ви підете як співучасник, я вам точно говорю, будете як співучасник.
Зайди в хату, воно тобі надо?
Що?